У Кривому Розі у одинадцятирічного хлопчика діагностували інфекційну хворобу – лістеріоз. Це особливо небезпечне захворювання зі смертністю п'ятдесят відсотків, розповідає лікарка Ганна Ющук. Додає, це перший випадок у Кривому Розі за останні вісім років.
Захворювання було підтверджено лабораторно. Ми підозрюємо, що це зв'язано з харчовими продуктами. Ми написали листа на Держпродслужбу.
Ганна каже, обстежили і батьків, однак інфекція підтвердилась тільки у дитини. Де і коли хлопчик заразився, достеменно невідомо. Інкубаційний період хвороби може тривати від кількох тижнів до місяців, а первинні симптоми – як у харчового отруєння. Розповідає, після скарг на здоров'я дитину госпіталізували до інфекційного відділення Кривого Рогу.
Захворів він за добу до того, як госпіталізувався до нас. Пацієнт був тяжкий, в нього були прояви менінгоенцефаліту.
Нині дитину лікують вже у одній з обласних лікарень. Його стан стабілізувався та є позитивна динаміка, каже дитяча лікарка-інфекціоністка Катерина Соколова.
Дитина надійшла до нас у важкому стані. Спочатку свого надходження до лікарні вона перебувала певний час у реанімаційному відділенні згідно показів і загального його клінічного стану. А потім, після стабілізації стану, була дитина переведена до нас у відділення. На даний час дитина з позитивною динамікою, ну, потроху крокуємо до, до одужання.
Катерина каже, щеплень від лістеріозу, як і імунітету після хвороби, немає. Збудник може знаходитись у воді, ґрунті, продуктах харчування. Носіями також можуть бути дикі птахи, тварини та гризуни. Лікарка радить дотримуватись правил гігієни, аби вберегтись від інфекції. Що стало причиною захворювання у дитини, покаже епідеміологічне розслідування. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.